На Буковину виїхала група школярів, які відпочиватимуть в оздоровчому таборі «Вогник Буковини». Дітей, а наймолодшому з них п'ять років, зібрали з населених пунктів, які найбільше постраждали від обстрілів бойовиків.
Инициатива районной администрации, которую поддержал Геннадий Геннадьевич, потому что он помог и финансово нам в этом плане. Значит, э, инициатива была такая: вывести детей из пострадавших поселков, отдохнуть полноценно, чтобы дети могли поехать и отдохнуть от этой войны. Вот такая поставлена задача. Это первая наша группа детей.
Переважна більшість місцевого населення ніколи не виїжджала за межі Луганщини. Багато людей тут і досі живуть насадженими минулою владою та російською пропагандою стереотипами. Начебто на Західній Україні ненавидять жителів Сходу країни і переслідують російськомовних. А той, хто хоч раз побував на Західній Україні, відчув гостинність місцевих мешканців, завів знайомих і друзів, а потім розповів про це все своїм рідним і знайомим. Поділився враженнями в соцмережах і більше ніколи не підпаде під вплив російської пропаганди.
Впечатления хорошие, люди все добрые там. Говорят, что языки не режут, никого не убивают, москалей. Не, москали, они просто говорят, ну, на них же наговаривают нас. И они то каются, говорят, мы такого не делаем.
В Чернівцях дітей зустріне колишній голова Станично-Луганської райдержадміністрації Євген Бідашко, уродженець Буковини, який очолював район у його найважчий період. Це тільки перша з груп школярів, яка виїхала на Західну Україну. Ще одна група дітей зі Станично-Луганського району незабаром поїде в оздоровчий табір у Трускавець. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».